Якщо ви уважно дивилися попередні випуски GigaCloud About, то ви, можливо, помітили, що доволі часто я посилаюся на різні кінострічки. А це означає лише одне – я обожнюю кіно. Особливо мені до душі період нового Голлівуду. Він докорінно змінив не лише американський, а й світовий кінематограф. Я могла б годинами розповідати про знакові стрічки того часу, але у нас канал про технології. У цьому відео я розповім, як завдяки технологіям потяг братів Люм'єр за трохи більше ніж сто років прибув на станцію «Аватар» Джеймса Кемерона. Та куди цей потяг прямує далі. Ви втамовуєте спрагу оранж кавою. Мене звати Аліна, це канал GigaCloud About, тож далі буде дуже цікаво. Певно, як людина зробила першу фотографію, а нею був Жозеф Нісефор Ньєпс у тисяча вісімсот двадцять другому році, вона точно подумала: а було б круто, якби об'єкти на світлинах ще й рухалися. Звідки в Жозефа могли виникнути такі думки? Можливо, через існування Laterna Magica або ж чарівного ліхтаря, який створили ще у п'ятнадцятому столітті. На перший та сучасний погляд, це примітивний слайд-проєктор із простим джерелом світла, як свічка. Також був екран, щоб показувати намальовані вручну картинки. Хоча в контексті п'ятнадцятого століття за таке диво могли й на вогнищі спалити. Чарівний ліхтар лише створював ілюзію руху. Тож у дев'ятнадцятому столітті науковці намагалися перетворити цю ілюзію на реальність, тобто винайти кінематограф. Більше за всіх досяг успіху відомий науковець Томас Едісон. Зокрема, він створив фонограф, кінетограф та кінетоскоп. Фонограф – це апарат для запису звуку. Бо яке кіно без діалогів та саундтреку? На його базі Едісон разом зі своїми асистентами Вільямом Діксоном та Вільямом Хейсом створили кінетограф – апарат для запису на кіноплівку зображень, що рухаються. І нарешті кінетоскоп – апарат для демонстрації фільмів. Це була така собі шафа з отворами для очей та плівкою всередині, що швидко прокручувалася. Суттєвий недолік кінетоскопа – водночас дивитися кіно могла лише одна людина, хоча це не завадило появі спеціальних салонів із кінетографами. Оцей бумеранг – це, власне, перший трьохсекундний фільм. Вусатий красень з капелюхом – Діксон, за кінетографом – Хейс. Подія відбувається у лабораторії Едісона. У тисяча вісімсот дев'яносто першому це відео презентували у Національній федерації жіночих клубів у Нью-Йорку. Саме цю подію деякі дослідники вважають одним з перших кінопоказів. А от перший комерційний показ влаштували брати Люм'єр у парижському Гран-кафе двадцять восьмого грудня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого. Того дня глядачі вперше на екрані побачили такі собі тіктоки.
Як робітники виходять з фабрики, як снідає немовля та як чоловік стрибає через брезент. А всім відоме прибуття потяга показували трохи згодом, до речі. Так світ дізнався про сінематограф. Насамперед це був апарат для зйомки та показу кінофільмів, який розробили брати Люм'єр. Але на початках так називали і кіно загалом, день якого святкують саме двадцять восьмого грудня. Зоряними війнами за рівнем тогочасних спецефектів стала короткометражка Жоржа Мельєса «Подорож на місяць». Через збій у роботі своєї кінокамери він випадково винайшов подвійну експозицію. Це коли на один кадр знімають двічі. Але «Подорож на місяць» – це ще й кольоровий фільм. Кожен його кадр розмальовували вручну. Звісно, це була не ідеальна технологія, як за результатом, так і за кількістю витрачених на нього годин. Інший спосіб того ж року запропонував британець Едвард Тернер – знімати на камеру з трьома фільтрами – червоним, зеленим і синім. Схожий принцип застосували творці технології кінеколор Джордж Сміт та Чарльз Урбан. Тільки вони використали два фільтри – червоно-жовто-гарячий та синьо-зелений. Такий собі стробоскоп вийшов. Щоправда, не зрозуміло, чи саме таке зображення бачили тоді глядачі, чи воно так мерехтить після оцифрування. Кольорові фільми хоч і мали попит, але вони були дорожчі у виробництві. Та й картинка була менш чіткою, ніж в ЧВ-стрічках. Водночас поєднання лише двох кольорів було замало, щоб відобразити все існуюче кольорове різноманіття. Звісно, були і триколірні системи, але з ними зображення було ще гіршим. Ситуація змінилася у тисяча дев'ятсот тридцять другому із появою системи Техніколор, що одразу знімала на три плівки – червону, синю та зелену. Першим Техніколор застосував Уолт Дісней у мультфільмі «Квіти та дерева». А вже потім вийшов перший повнометражний кольоровий фільм «Беккі Шарп». Звук в кіно, як і колір, теж з'явився не одразу. Попри те, що вже існував фонограф Едісона, у розвитку кіно він не зміг відіграти якусь значну роль. Тож деякий час актори на показах озвучували самі себе. Якби щось подібне робили зараз, то це б назвали постмодерністським імерсивним театром на Подолі. Згодом просте й геніальне рішення створили на кіностудії Warner Brothers. Записувати окремо звук на пластинку та вмикати разом із плівкою. Назвали цю технологію Вайтафон.
Wait a minute. Wait a minute. You ain't heard nothing yet. Wait a
Власне, такими були слова у першому повнометражному кіно зі звуком. Звісно, Вайтафон – це були такі собі милиці, допоки запис звуку та відео на один носій не досяг прийнятного за якістю рівня. До речі, деякі відомі режисери та актори тих часів, зокрема Чарлі Чаплін, були проти звука в кіно. На їхню думку, він лише відволікав глядачів від їхніх візуальних прийомів. Плюс треба було робити складніші історії, бо з'явилися повноцінні діалоги замість титрованих реплік. Ще одна неочевидна проблема. У німому кіно актор чи акторка скільки завгодно могли бути красенями та переконливо заламувати руки. Але зі звуком стало очевидно, що деякі з них грали доволі посередньо або ж взагалі погано. Щоб краще зрозуміти цей насправді революційний злам в історії кіно, я раджу подивитися «Вавилон» Дем'єна Шазела.
Так хочуть зірки. Я сама зірка.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому вийшов фільм «Роб» від студії twentieth Century Fox. І це була перша стрічка, знята у широкому форматі CinemaScope. В цій системі ширина кадру у два з половиною рази перевищувала висоту завдяки спеціальним анаморфотним об'єктивам, які так полюбляє Квентін Тарантіно. CinemaScope дозволила створити ширший кадр з більшим полем зору. Стала кращою якість звуку, адже для нього було більше місця на кіноплівці. Новий формат потребував нового обладнання для проєкції фільмів. Тож екрани розширили, а проєктори та об'єктиви адаптували під широкий кадр. Того ж тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього вийшов перший три де-фільм «Будинок воскових фігур» від Warner Brothers. Що цікаво, його режисер Андре де Тот бачив лише одним оком. І він сам не міг зрозуміти, чому у режисерське крісло посадили саме його. Кожен кадр у цьому фільмі знімали двома камерами, тобто окремо для лівого та правого ока. Відповідно, дивитися фільм потрібно було в спеціальних окулярах. За жанром «Будинок воскових фігур» був фільмом жахів, тож глядачі отримали особливо гострі відчуття. Але популярність три де швидко зійшла на нівець, бо якість картинки була низькою. Ренесанс три де кіно припав на вісімдесяті роки з розвитком технології IMAX.
IMAX, що розшифровується як Image Maximum, це загальна назва для форматів зйомки, обробки та показу фільмів. Для зйомки використовують дуже потужні і дуже дорогі камери. Вони можуть бути як аналогові, так і цифрові. Завдяки запатентованій технології обробки IMAX D M R зображення стає яскравішим і чіткішим, навіть якщо фільм знімали на іншу, не IMAX камеру. Раніше в IMAX три D фільми показували за допомогою двох проєкторів. Зараз він один та ще й з лазером, тому картинка чіткіша, а кольори яскравіші. Якщо чесно, мені не дуже подобається дивитися фільми у три D. А вам? Напишіть у коментарях і не забудьте підписатися на наш канал GigaCloud About та вліпити вподобайку цьому відео. А першою стрічкою, ремастер якої зробили в IMAX, був «Аполлон тринадцять». Це сталося у дві тисячі другому році, хоча сам фільм вийшов у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому. У дев'яносто п'ятому році світ побачив інший знаковий фільм. Точніше, мультфільм «Історія іграшок». Від початку студія Pixar поставила собі за мету першими створити повнометражний мультфільм повністю на комп'ютері. Але вони довго не могли визначитися, про що саме має бути ця історія, чи точніше, про кого. Адже тоді технічні можливості не дозволяли правдоподібно відтворити пластику людського тіла. Виходили якісь пластмасові фігурки. Власне, через це і вирішили малювати історію іграшок. А першим фільмом, який не лише зняли на цифрову камеру, а ще й показали у кінотеатрі, був «Відок». Це європейський блокбастер дві тисячі першого року режисера Пітофа. Тоді критики писали, що фільм випередив свій час і тому глядачі сприйняли його доволі прохолодно. Фільм справді не ідеальний, але своїми візуальними експериментами він вказав шлях іншим. Не одразу, але за ним пішли. І вже з дві тисячі шістнадцятого року дев'ять із десяти ігрових фільмів знімають на цифрові камери. На початку цього відео я вже згадувала про перші спецефекти у кіно. І зараз я хочу продовжити цю тему. Адже у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому вийшли «Зоряні війни» Джорджа Лукаса. Так, в цьому проміжку були «Метрополіс», «Громадянин Кейн», «Кінг-Конг» та інші вражаючі уяву стрічки. Але Лукас створив перший блокбастер у сучасному розумінні цього слова, з шаленими на той час зборами, армією фанатів, продовженнями та продажем мерчу. Цікаво, що Лукас здебільшого використав вже існуючі візуальні прийоми – мініатюри, акторів в костюмах, механізми на радіокеруванні, розмальовку кадра, бо іскри та спалахи до світлових мечів малювали вручну. Але спеціально для зйомки польотів Лукас створив камеру з автоматичним керуванням. Якщо раніше мініатюри рухали перед камерою, то його апарат вже сам слідував за мініатюрою будь-якою траєкторією. Сумного особисто для мене. На «Зоряних війнах» фактично закінчилася коротенька доба нової хвилі Голлівуду. Адже студії побачили, що вигідніше вкладати гроші у фільми-атракціони, ніж в авторські, подекуди експериментальні стрічки. Свого часу особисто мене в плані спецефектів вразив костюм чужого, рідкий термінатор, загибель Титаніка та ефект булет-тайму у «Матриці». Але потім був «Аватар». Так, є дуже великі питання до його культурної цінності, але те, що Кемерон цим фільмом проголосив нову технологічну революцію у кіно, це, мені здається, факт. Спеціально для першого «Аватара» перевинайшли систему захоплення рухів. Завдяки цьому ми побачили еталон поєднання комп'ютерного кіно з ігровим. Також «Аватар» чи не першим використав всі можливості три де. Тож його я кілька разів дивилася у кінотеатрі. А от другий «Аватар», який нещодавно вийшов, вже не виглядав так інноваційно. Хоча за ці п'ятнадцять років технології просто вилетіли до стратосфери. Серед режисерів досі тривають суперечки, на що знімати – на плівку чи на цифру. Плівку досі цінують за кольоропередачу та динамічний діапазон. Це коли камера добре відображає на одному кадрі як світлі, так і темні деталі сцени. Проте цифрові камери постійно еволюціонують. Вони компактні, дешеві, прості в налаштуваннях, та й з цифровим відеоматеріалом легше працювати на постпродакшені. Крім того, є режисери, які взагалі знімають кіно на мобільні телефони. Щоправда, вони використовують додаткове обладнання. Але все ж. Хмарні технології. Куди ж сьогодні без них? За допомогою хмарних сховищ декілька монтажерів можуть одночасно збирати фільм докупи та створювати візуальні ефекти. В хмарах зберігаються петабайти фільмів. Адже Netflix, Apple ті ві, ейч бі о Max, який зараз вже просто Max, всі ці та інші стрімінгові сервіси використовують хмарні сховища. А ще є нейромережі, які також працюють на потужностях хмарних сервісів. Завдяки алгоритмам штучного інтелекту вони роблять акторів молодшими. От як Харрісона Форда, який вже понад сорок років грає Індіану Джонса. Інша дещо схожа технологія – цифрові копії акторів. Візуально вони все більше схожі на своїх прототипів з плоті та крові. Щоправда, міміка та рухи ще далекі від ідеалу. Є в такої технології і етично-моральний аспект. У дві тисячі дев'ятнадцятому році режисер Антон, прости господи, Ернст анонсував зйомки стрічки «У пошуках Джека». Одну з ролей мав зіграти оцифрований Джеймс Дін. Актор помер понад шістдесят років тому.
Ернст ніби придбав права на використання його образу, проте деякі актори назвали це наругою, спробою хайпанути та бажанням заробити грошей на пам'яті актора. Що з цим проєктом зараз, невідомо. Але, певно, у кіноспільноти буде ще багато приводів, щоб повернутися до цього питання. Наступна технологія – діпфейк. За допомогою штучного інтелекту та машинного навчання вона здатна замінити на відео обличчя однієї людини на обличчя іншої. І отже, Ніколас Кейдж грає у найкращих фільмах за всю історію людства. Можливо, у майбутньому на тому ж Нетфліксі можна буде обрати обличчя актора, якого ви захочете побачити у тому чи іншому фільмі. Єдина перепона для цього задуму – це авторські права. Якщо фантазувати далі, то, можливо, у майбутньому кіно стане сумішшю класичного фільму та додаткової і віртуальної реальностей. І є шанс, що ми зможемо відчути на собі кіно у сім де чи навіть у п'ятнадцять де. Щоправда, для цього нам потрібно буде навчитися споживати контент не лише очима та вухами, а й всією нервовою системою. Нейролінк нам у поміч. Я не знаю, чи станеться так, як гадається, але я впевнена, що з подальшим розвитком технологій кіно продовжить нас вражати.
Все. Стоп. Стоп.
Э, Снято.
Снято.
Сейчас.